Всім привіт! Сьогодні я з вами хочу поговорити про одну надзвичайну книгу, яка дуже мене вразила. Вона називається «Перезавантаження почуттів». З назви можна подумати, що це або якийсь любовний роман, або якийсь нонфікшн про стосунки, або саморозвиток. Насправді ж це дуже цікава художня книга, яка розповідає про стосунки, але дуже нестандартні, тому що вона розповідає про стосунки, в принципі, батька і сина. Йдеться не про біологічного батька і сина, а про дорослу людину, яка опікується дитиною з особливими потребами. І причому, що мені найбільше сподобалося, що е, ця дитина представлена не як така особа, яка потребує жалості до себе. Навпаки, е, мені особисто було дуже цікаво спостерігати, як розкривається особистість цього хлопчика, як він змінюється і як він бачить світ. Е, я вважаю, що ця тема дуже не просто цікава, а дуже важлива, тому що нас оточують дуже різні люди, і треба вміти розуміти кожного. І ти не завжди можеш поставити себе на місце людини, яка має якісь специфічні, якісь ментальні запити, через те, що в неї просто от така біохімія <laughs> організму, і так склалося, що вона сприймає світ, оточення, стосунки дещо під іншим кутом. І подібна книжка – це просто надзвичайно класне, корисне і цікаве читання, тому що дає можливість от саме поглянути на звичні речі зовсім інакшим чином. Мені дуже сподобалось, особливо зараз, читати цю книгу, тому що вона дуже спокійна, дуже повільна. Насправді там стільки описів життя на природі, життя поза містом, що насправді дуже складно після того, як ти повністю прочитаєш цю книгу, залишатись жити у великому місті. І хочеться так само відчути оцей спокій, оцю величність, оцю е, приємну монотонність е, життя десь в горах або десь на полонині, де в тебе є максимально природа, де і відбувається, власне, оте перезавантаження почуттів, коли ти можеш відпочити і дозволити собі відчувати. Не гнатись, не постійно бігти кудись за чимось досягати, а спокійно дихати, жити, сприймати цей світ. Коротше кажучи, я дуже раджу прочитати цю книгу, тому що і тематика цікава, і подано дуже класно. Читається дуже легко, я витратила на неї десь три або чотири дні всього, і я дуже шкодую, що так швидко читала, тому що, ну, напевно, я буду ще раз перечитувати її, тому що вона дуже заспокоює, дуже наповнює тебе якимись такими світлими, позитивними відчуттями.
і налаштовує на такий лад сприймати оточуючий світ. Це просто, ну, феєричне почуття, тому я дуже раджу, особливо зараз, коли ми всі такі знервовані, коли постійно живемо в такому режимі внутрішньої тривоги і стресу, прочитайте цю книгу і спробуйте хоча б трошки, хоч на хвилиночку відчути от такий стан спокою, пошуку якихось спокійних, приємних речей в житті, якоїсь стабільності, заземлення такого. Я сподіваюся, ви так само, як і я, зможете це відчути, і це трошки покращить ваш настрій та ваш психологічний стан. На цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтесь на мій канал. Ну, на все добре. Па-па!